Я знаю, що блаженніший митрополит Онуфрій благословив народ захищати Україну.
Зараз відбуваються утиски церкви.
В мене забирають храми.
Ми тут не для цього зараз тримаємо фронт, аби ви там робили розруху в країні.
Підтримую У П Ц митрополита Онуфрія.
Наші воїни, в їх числі є і прихожани Української православної церкви, захищають нашу країну зі зброєю в руках.
Допомагаємо військовослужбовцям і людям амуніцією, дронами.
Саме віра в Бога і підтримка Української православної церкви мене духовно збагачувала.
Не можна вішати клеймо і забороняти багатомільйонну церкву.
Хочу попросити нашу владу припинити це гоніння.
Перестаньте, просто побійтеся Бога.
Горе тим людям, які йдуть проти Бога.
Ставайте в чергу за ворогами зовнішніми.
А зараз наша влада стає богоборцями.
Ми зараз просимо зброю всьому світі, щоб перемогти московську орду. Просимо вас, не забирайте нашу зброю, церкву.
Для того, щоб Україна перемогла, ми повинні бути єдиними. Будь ласка, захистіть нашу церкву, а ми зробимо свою справу, захистимо країну.
Знаю, що вірні Українській православній церкві представники підприємництва, ай ті, волонтери, капелани роблять все на своєму місці, щоб наблизити перемогу.
Молодь Іонінського монастиря разом з православними скаутами України провели чотири благодійні ярмарки на підтримку З С У. Ми придбали один дрон Mavic три, двісті кровоспинних турнікетів, двадцять рацій, каремати, джгути, харчові набори, а також тактичні медичні рюкзаки.
Ми дякуємо Збройним силам та всім, хто боронить нашу землю від московських окупантів. Слава Україні!
Я знаю, що всі віряни У П Ц переживають втрати рідних, близьких. Ми сотнями знаходили прихисток в монастирях, де отримували всю необхідну підтримку. Десятки священиків ризикували життям, щоб вивозити людей з окупованих територій.
Я студент і переселенець. На власному досвіді знаю, що значить втратити свою домівку та свою рідну землю. Я прихожанин У П Ц, і нас часто називають прихильниками руського міру, агентами Ф С Б, в рясах і без ряс, як я. А для тих, хто готовий вислухати протилежну точку зору, я по фактам розкажу, як саме Українська Православна Церква допомагає військовим та цивільним у цій війні. За місяць повномасштабної війни парафії Вінницької єпархії У П Ц передали вже понад сорок тонн гуманітарної допомоги для постраждалих від бойових дій та для українських захисників. Вже давно в більшості храмів монастирів Української православної церкви записки за воїнів, що служать у З С У, приймалися і приймаються безоплатно.
Єпископи Української православної церкви на власному досвіді знають, скільки горя та жалю принесло вторгнення Російської Федерації на нашу землю. Зокрема, брат митрополита Луки Запорізького Олександр Коваленко віддав своє життя за захист батьківщини зі зброєю в руках. Він служив у З С У. Стосовно Києво-Печерської лаври, звісно, і вона також активно приймає участь у допомозі З С У та всім постраждалим. На даних кадрах ви можете бачити офіційне свідчення. Приховування злодіянь Російської Федерації або приховування те, що це є вторгнення, окупація, агресія Російської Федерації, немає. Українська Православна Церква офіційно визнавала, визнає і буде визнавати, що це є війна проти нашого народу. А наша боротьба є боротьба за свободу нашої нації. Мені хочеться вірити, що в нашій країні буде панувати справедливість і правосуддя, хоча, звісно, ми маємо сподіватися тільки на Бога.
Я знаю, що волонтерські організації є вірними Українській православній церкві.
Ми православна волонтерська організація, яка, починаючи з березня від повномасштабного вторгнення, ми відправили допомогу біженцям з Бучі, Ірпеня та Гостомеля, а також жителям Харкова та Харківської області вагою приблизно сто тонн. Це включало в себе продукти харчування, засоби гігієни, дитяче харчування та памперси для діток. Починаючи з травня місяця, ми допомагали жителям міста Лисичанська, відправили туди близько двадцяти тонн допомоги. І з літа почали відправляти допомогу в інші фронтові міста, такі як Соледар, Вугледар, Сіверськ, Бахмут, Лиман та інші міста. Здебільшого допомогу фронтовим містам ми передаємо через православних священників У П Ц, які не кинули свою паству, вони знаходяться в Донецькій області, возять допомогу під обстрілом, в тяжких обставинах. Вони не кидають людей, служать в підвалах і везуть цю допомогу, за що їм низький уклін. Цієї зими ми передали близько шістдесяти буржуйок, багато матрасів, ліжок, засобів медичних, ліків нашим захисникам та жителям гарячих точок. Також ми годуємо протягом семи років безхатьків в Києві чотири рази на тиждень, і ми продовжуємо працювати, ми не зупиняємося і наближаємо нашу перемогу, рухаємося вперед.
Знаю, що У П Ц продовжує тисячолітню історію предків, друкує книжки і підтримує освіту.
Українська православна церква займається просвітництвом. Одним із аспектів цієї діяльності є друк духовної літератури та Святого Письма українською мовою. Нещодавно світ побачив новий і якісний переклад українською мовою книги Святого Письма «Псалтир». Унікальністю цієї книги є те, що при перекладі використовувались оригінальні тексти єврейської, старогрецької, латини, італійської, англійської, а також уже існуючі переклади українською мовою. З благословення блаженнішого митрополита Онуфрія Українська православна церква здійснює переклад повного православного молитвослова українською мовою. Кожен українець має змогу молитись рідною мовою.
Я знаю, що сотні майбутніх священників, які навчаються в семінарії Києво-Печерської лаври, об'єднуються для того, щоб допомагати українським захисникам.
З першого дня військового вторгнення Російської Федерації на територію нашої України Київська духовна академія семінарія долучилася до різноманітної допомоги всім воїнам, захисникам, а також тим людям, які постраждали внаслідок цієї агресії. Від початку війни на кухні київських духовних шкіл почали готуватися комплексні обіди для територіальної оборони міста Києва. Також для всіх нужденних були відкриті стіни для проживання переселенців та біженців з окупованих територій. Також студенти та вихованці наших духовних шкіл долучилися до збору банку крові для постраждалих військовослужбовців. Буквально недавно, місяць назад, за допомогою священнослужителів Київської єпархії, також наших священників та семінаристів, ми зібрали більше ста тисяч гривень на допомогу лікарень та всім нужденним, а також передали більше п'яти тонн будівельних матеріалів для відбудови лікарень в окупованих територіях. Але найголовніша допомога для наших захисників є молитва. Кожного дня, ввечері, зранку, наші студенти, наші вихованці, а також всі, хто хто знайшов прихисток в київських духовних школах, моляться за мир в нашій країні, моляться за, за всіх тих, хто постраждав внаслідок цієї агресії. І ми віримо і надіємося, що по молитвах і нас, і всіх тих, хто зараз вірить в перемогу, Україна стає незалежною, а ми з вами будемо вільними і щасливими.
Це знаємо ми. З нами Бог. Ми на своїй землі. Ми українці. Ми віряни Української православної церкви. На чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Ми були, є і будемо.
Я українка і вірянка Української православної церкви, а мій хлопець – військовослужбовець Збройних сил України.
Я за У П Ц та за Україну.
Доброго вечора.
Ми з України. Ми за У П Ц.
Я за Українську православну церкву.
Я українець, підтримую Українську православну церкву на чолі з митрополитом Онуфрієм.
Доброго вечора, я з України. Я за Українську православну церкву.
Я українець, живу в Україні, підтримую Українську православну церкву.
Я за У П Ц.
І за Україну.
Доброго вечора. Ми з України. Ми підтримуємо У П Ц.
Я працюю та живу в Україні. Я українець, підтримую Українську православну церкву.
Я за У П Ц.
Доброго вечора.
Ми з України. Ми підтримуємо У П Ц.
Ми за Українську православну церкву.